Всім привіт, з вами Трускавець онлайн, і сьогодні наша постійна рубрика «Життя та труднощі новостворених О С Б Б». Сьогодні ми на Стебницькій сімдесят будемо спілкуватися з головою новоствореного О С Б Б, яке почало діяти з травня цього року. Зараз ми поспілкуємося з головою даного О С Б Б та поцікавимось, як вони живуть, що роблять, які кроки вони роблять, які у них плани, що ще їм потрібно зробити і яка є їхня співпраця між владою та О С Б Б. Насправді, створювати О С Б Б дуже легко, але от жити в О С Б Б, жити за новими правилами людям буває досить важко. Існує багато думок і у людей є різне мислення. Тому бувають люди, які думають по-інакшому, бувають люди, які не хочуть, можливо, жити по-новому, тобто в О С Б Б, пропонують якісь свої думки, хочуть жити так, як вони жили, але хочеться закликати всіх, щоб об'єднання О С Б Б було дійсно об'єднанням, і щоб люди йшли однією дорогою, щоб поважали один одного та рухалися у спільних інтересах для того, щоб побудувати своє життя, щоб зробити його кращим. Поїхали. Скажіть, будь ласка, коли було створено О С Б Б і які перші кроки ви робили?
О С Б Б наше було створено, практично запрацювало воно із травня місяця, коли вже населення почало е, платити квартплату на рахунок О С Б Б. Із травня місяця. Ну, ми вже мали свої кошти з червня, і з червня ми почали вже працювати на свій будинок.
Скажіть, будь ласка, наскільки є, ну, легко, важко от згуртувати людей навколо якоїсь проблеми, яка є в будинку, і для, заради вирішення її?
Тяжко. Тяжко, не всі е, люди відносяться до того, е, ну, так би сказати, позитивно. Хто, е, ми, наприклад, збирали гроші на е, домофон, тяжко було, але всі здали. Один другого підштовхували, роз'яснювали, що то потрібне. І таким чином за кошти жителів ми закрили два під'їзди, які були як прохідний двір. Там можна було все знайти, і шприци, і, і сміття, і так далі.
Скажіть, будь ласка, що ще було вами зроблено, от, крім домофонів, можливо, ще якісь речі ви зробили?
Значить, ми закрили, почали працювати із підвалу.
Закрили периметр підвалу, вставили вікна нові, бо все було розбите, все повністю. Якщо вас цікавить, то я можу показати, що там твориться. Будинок ми прийняли в дуже плачевному стані. І до нього ще треба, і треба, і треба. Зробили ми перше, поміняли воду, не, не воду, а труби е, пластикові. Бо ті поржавілі, вже всі протікали, то з допомогою міської ради і нашого депутата Юрія Наконечного, які приложилися до того так серйозно, допомогли в тому, і ми поміняли. Потім зробили, то вже за рахунок наш, зробили електропостачання у підвалах. Підвали всі освітлені зараз. І зараз робимо водовідвід. Вон, прорізали цього асфальт. І чекаю людей, щоб вставити лотки, щоб відвести воду, бо заливає перший під'їзд. Допомагав цьому Балицький, перший заступник мера міста. Ну, є допомога від мерії, від депутатів, від депутата нашого. Так що поки що справляємося. З підвалу почав, тому що підвал то є основа. Раніше не було. Ми, коли міняли воду, тобто труби холодні, то не могли перекрити воду. Пів Трускавця перекрили для того, щоб наш будинок перекрити воду. Тоді вже і водоканал включився, і поставили засувку нормально там. І зараз кожний стояк має кран, і кожний стояк може собі ремонтувати, перекривається вода, може ремонтувати, робити в квартирі, що йому треба.
Скажіть, будь ласка, якщо б ви не зверталися, тобто, бо є люди, які кажуть, нам нічого не допомагають, нам ніхто нічого не робить. Скажіть, будь ласка, е, ну що ви можете сказати людям, щоб звертались, наполягали, ну як?
Ну, якщо не буде нічого робити, не буде просити чи наполягати, де можна просити, де можна наполягати, то з того нічого не вийде. Територія була дуже захламлена. Наняли ми прибиральницю, яка під'їзди два рази в тиждень миє, замітає і миє. Тобто суха, сухе прибирання і мокре. Два рази в тиждень. Оба під'їзди. Зараз в під'їздах чистенько, акуратно, де від вісімдесят п'ятого року ніхто мітлою не потягнув.
І подвір'я теж замітає. Зробили площ... Зробили розмітку на стоянку автомобілів. Раніше ставили хаотично, а зараз нормально кожен ставить у те місце, де, де йому відмічено. Ну, на слідуючий рік плани, дах і ремонт сходових кліток.
Добре, бажаємо вам успіху і щоб далі так справувалися, як до сьогоднішнього дня. І хай вам щастить.
Дякую.